Знайти найкращого косметолога в Україні. Значить, от там знаходиться метро Харківська. Оце ось щось тут, не знаю, таке коричневе. Ви виходите за тої арочки з підземного переходу і йдете ось у ЖК Лебединий. І ось друга секція, єврошпалери, бачите, орієнтир. Контакти в ссылки в описі цього відео. До Вероніки записуйтеся та приходьте на суперові класні процедури. Я вже певний період часу ходжу до Вероніки, я дуже щаслива тому, що обрала саме її косметологом, тому що вона робить дуже професійно свою роботу. Мало того, що у неї мама теж косметолог, тобто вона вже дуже багато часу в цій сфері. Плюс, що мама, що вона мають медичну освіту. Для косметолога це багато значить. Тому віддавайте своє прекрасне обличчя в руки професіоналів. Ссылка в описі відео.